Любов – це слово, яке майже втратило своє значення у нашій культурі. Існує цікава історія про араба з міста Коцька, який одного разу побачив молодого хлопця, що з великим апетитом поїдав рибу. Він запитався хлопця: «Нащо ти їси рибу?» А як він відповів: «Тому що я люблю рибу». О, ти любиш рибу, тому ти виловив її з води, вбив і зварив. Він продовжив: Не говори мені, що любиш рибу. Ти любиш себе. І через те, що тобі подобається смак риби, ти зловив її, вбив і приготував. У більшості випадків те, що ми вважаємо любов'ю, це така ось любов до риби. Дивіться, пара молодих закоханих. Хлопець та дівчина закохуються один в одного. Що це означає? Це означає, що він бачить у тій дівчині ту, яка, на його погляд, може забезпечити всі його фізичні та емоційні потреби. А вона відчуває, що цей хлопець саме те єдине кохання, але кожен з них хвилюється про власні потреби. Вони не люблять один одного. Партнер стає лише інструментом для власних задоволень. Більшість того, що ми називаємо любов'ю, це любов до риби. Зовнішній прояв любові – це не те, що я отримую, а те, що віддаю. Так як самолюбство – це природньо, кожен любить себе, то тепер частина мене залишається у вас. Частина моєї любові тепер належить вам. Отже, справжня любов – це перед усім віддавати, а не отримувати.